ПСАЛОМ 59. Про зміну звичаїв. Основи непорушні, стовпописа́ння на серці. Коли Іоав знищив 12 тисяч ідумеїв у долині Соляній. Розгнівався, відверто покарав та змилуйся, о Господи, над нами. Ми зрозуміли, що звірілий Іоав Твою правицю звів над головами. Люд, наче змій прадавній обкусав, за те, що вольнодумно натворили. Гріх впав на землю, нутро підірвав, зціли́ їй ра́ни, захита́лася щоси́ли. Паную скрізь, сам розділю Сихе́м, розміряю свою Сокхо́ф долину, незгодних посічу вогнем-мечем і до своїх підтримкою полину. Ми випили вино своїх скорбот жорстокістю, яку війна відкрила. Мій Галаа́д і Манасі́я, духу форт, Єфре́м, Іуда цар, Моаму сила. І на Едом поставлю чобіт, як печать, хай вичитають правду самостійно. Веди нас до Едому, закричать, укріпиш місто тільки ти надійно. Іди із військом на передову, помолимось тобі в скорботах. Покорились, закінчи цю війну у їхнім краї, у затінених болотах.